Ну, а по сусідству з нашими вишитими живуть наші мішані. Вчора їх трошки був випустив вечором, що вони травички попасли, а півень як злапав і ту малесеньку легорниху сіру почав парувати, і вона почала знов нас прихрамувати. Раніше вона прихрамала, потім відійшла. Ну, не знаю, чи він щось на лапку зробив. От. Це такий, я розказував вже про них. Це наш такий кольоровий мікс. На яйце курочки сіресенькі, схожі на легорна, на барбазія, на мінорку. Тому що тут кожної крові є потроху. І ось такі вони в нас красуні. Несуть біле яєчко. Одна ледь кремувати. А, я ще забув сюди одну рябу принести. Треба буде злапати, бо вона теж у нас несеться. Зараз ще принесу і покажу. Ось такі наші дівчатка будуть жити тепер тут. А кого поселили ми на їхньому місці, я думаю, ви вже догадалися. Потім ми підемо глянемо на тих перестрашених. Ось одна курочка мішана Білефельдера. Хоча вона така досить велика, все ніби менш-більш гарно, тільки то, що спинка менше ряботи має, але вон проявляється біле вушко, тому вона в нас пішла до мішаних. Ось. Ну що, на тій приємній ноті. А, до речі, от про що я говорив, що я хотів, переселив сюди тих. Стукає вже мені вікно з курей. Переселив сюди мішаних, хоча, думаю, треба було мені, напевно, все ж таки загнати сюди лівенських. Можливо, я таке і зроблю. Поміняю потім рокіровку, перевірю ті, що на верхньому подвір'ї, чи вони так погано несуться, чи вони десь несуться, бо зна де в траві, і ми не можемо нічого знайти, ніякого яйця. Буває, що підпиває якась там курочка яйця, коли гуска роздусить. Але не так часто. Вчора, ну, позавчора там 8 штук, тато каже, позавчора було 4, вчора одне. Ну, це дивина. Для чого тоді годувати? Правда? А оці наші красуньки несуться. Їм би ще якогось півника підмішати сюди. От нема зайвого півника, але я думаю, сюди би ще <clears throat> легорна їм втиснути. Правда? І такий мікс можна сміло продавати як мішаних хороших несучок. Вони такі цікаві по кольору, але думаю, що легорн би дав тільки колір яйця, може би трошки кольору пташеняті би дав, а так би було суперово. Ну і на цьому будемо прощатися вже точно. Всім гарного, спокійного, мирного дня, любові і Божої благодаті. Здоровенькі були. Ранкове різноголосся, село прокидається, весна. Ще б перемога і мир, і було б все гаразд.
Так. У нас тут бігають наші вишиті. Це та молода сім'я, яка тут на низу. Курочки несуться. Їх є 8, як я казав, і на верхній сім'ї є теж 8 і 1. Але там по яйценосності набагато гірша ситуація, ніж тут. Чому, не знаю. Тут зробив маленьку рокіровку. <clears throat> Потім вам покажу. І думаю, може, мені треба було їх так само закрити в вольєрі. В принципі, є така ідея. Верхню сім'ю лівенських минулорічних і закрити в вольєрі і перевірити, чи вони несуться, чи вони десь собі несуться, чи бо там в них дуже великий вигул, чи вони просто так погано несуться, хоча всі на однаковому харчуванні, ці закриті, вигул малий, тих вигул досить великий.